Привіт! Я знаю, що зараз як ніколи важливо навчитися розв'язувати показникові рівняння. І оскільки показникові рівняння мають певні свої фішечки, щоби не плутати, щоби впізнавати, щоби розуміти алгоритм, ми сьогодні цим і займемося. Отже, є два типи показникових рівнянь. Ну, тобто вони можуть бути різні. Але сьогодні ми розглянемо два і, може, ще бонусом третє, щоби побачити, як, в яких ситуаціях ми маємо вчиняти, на що звертати увагу і як собі думати взагалі, навіть як міркувати. Отже, наприклад, у нас є ось таке рівняння. І ми пам'ятаємо, що в показникових рівняннях особливість показникових рівнянь така, що ми завжди повинні знайти основу, вона буде, наприклад, а будь-яке число в степені х, і все, що в нас би не було в рівнянні, ми так само повинні підвести до тієї основи степеневими властивостями, кореневими якимись характеристиками. Тобто ми маємо щось там зробити такого цікавого, щоби після знака дорівнює так само в нас була така сама ідентична основа, можливо, в якомусь іншому степені це буде числове якесь значення. І далі, бачучи дві однакових основи, ми можемо тоді прирівняти ось оцей результат і знайти х. Тому, коли ми повертаємось до нашого рівняння, ми бачимо, що в нас тут дуже багато різних основ, і 2, і 5, і 0,1, і навіть 10 є. То яку ж основу обрати? Звісно, ми повинні пропрацювати різні варіанти, але на що ми звертаємо увагу? Два таких основних пункти. Перше, чи є у нас схожі основи, або, можливо, ми якось можемо привести до основи? Якщо немає однакових основ, дивимося, чи є однакові степені. Чи є в нас тут однакові степені? Так, тому що основи різні, 2 і 5 вони не зведуться, ні двійка не може стати п'ятіркою, п'ятірка явно не стане двійкою. Тому, якщо тут немає однакової основи, ми бачимо, що ми маємо однакові показники степенів. І далі згадуємо властивість, що нам дозволяє ніби як їх під один степінь розмістити. Плюс хочу нагадати, що коли ми працюємо з показниковими рівняннями, ми згадуємо властивості степенів, а там в основному або дія множення, або дія ділення. Тому, оскільки в нас тут є множення і маємо однаковий показник степеня, собі взяли під єдиний показник степеня. Далі ми дивимося, що в нас тут 0,1 і 10 в степені, там доволі цікавий степінь. І ми бачимо, що 0,1 і 10, з чим вони зізвучні? Мені, наприклад, зізвучні якраз з числом 10. Чому? Тому що 0,1 це 10 мінус першому. Якщо ви не пам'ятаєте, напишіть 1 десята, і ви впізнаєте. До речі, хто підписаний на канал Студії математики, той прекрасно знає, як ми можемо собі дозволити легко і абсолютно так доволі цікаво впізнавати степені і їхні основи.
А далі ми бачимо, що ось якщо в нас степінь підноситься ще раз до степеня, це означає, що насправді показники степенів перемножаються. Тому х мінус 1 зобов'язані помножитися на 5. Тепер дивимося, чи є такий шанс отримати однакову основу. Що ми бачимо? Так 5 на 2 то є 10, тому якраз 2 на 5 перемножаємо, отримаємо 10 степені х. І тепер ми бачимо, що в нас є 10 і 10. А що вони роблять? Множаться. Якщо однакові основи множаться, степені що роблять? Додаються. І ми можемо записати, що це мінус 1. Давайте я тут поміняю місцями для зручності і напишу плюс 5, що множиться на х мінус 1. Тому що коли ми при множенні, ми ж можемо міняти множники місцями. Нагадую, ще раз, дві десяточки множаться, тому показники додаються. Через що у нас мінус 1 додати 5 і оця частинка другого нашого показника. І що ми бачимо? Коли нарешті ми розуміємо, що в нас 10 в рівнянні показниковому є основа, і ліворуч, і праворуч, згадуємо нашу властивість показникових рівнянь і можемо без проблем спокійно, гарно і дуже легко прирівняти навіть оці рівняння. І навіть якщо там цілий вираз, нічого страшного, десяточка одна, десяточка одна, вибираємо весь її показник і записуємо, як він розміщений. Звісно, ми можемо одразу розкривати дужки, але я хотіла би, щоб ви побачили, що беремо показник степеня з лівої частини десятки і беремо цілий показник, навіть якщо це дуже великий вираз, головне, що це абсолютно повністю показник степеня над другою нашою десяточкою. Ну і далі, звісно, що ми обчислимо, у нас буде мінус 1 додається 5х. Зрозуміло, що тут буде мінус 5. Далі ікси в один бік, відомі числа в інший бік, і в нас буде 4х, що дорівнює, чому 4х? Переносимо до 5х, відповідно буде 4х. Мінус 1 і мінус 5, мінус 6, переносимо в іншу сторону, це в нас буде 6 мінус 1 і мінус 5. Ось, але що нам залишається? Нам залишається з вами просто обчислити 6, що ділиться на 4. Давайте зразу скоротимо. Я думаю, що то буде 3 других. Але мені дуже подобається, і я прекрасно пам'ятаю, що на мультитесті бувають все-таки записи або необхідно вести запис у вигляді десяткового дробу. Тому пригадайте, що якщо ви маєте звичайний дріб, а хочете представити у вигляді десяткового дробу, то, звісно, це все робиться доволі просто. Ось принцип показникових рівнянь, коли ми шукаємо різними способами, властивостями степенів однакову основу і працюємо так, щоб основа в рівнянні зліва і збоку були однакові, і далі тільки прирівнюємо показники. А тепер наступне рівняння 2 в степені х плюс 4 мінус 2 в степені х дорівнює 120. І ви можете сказати, ну тут вроді би двієчка, тут і двієчка, тут, і вже щось хочеться робити, однак зупиняємось. Чому? Тому що ми працювали тут з множенням.
А показники не працюють, взагалі степінь не працює з додаванням відніманням. Тому наша задача, коли ми маємо ось тут різницю, треба створити набір множників. Яким чином ми можемо створити? Знову ж користуємось властивістю, що якщо у нас однакового степеня, однакової основи множаться між собою числа, то зрозуміло, що їхні показники додаються. А в нас тут навпаки, і ми можемо розкласти, тому що ця властивість працює і в один бік, і в другий бік. Тому розпишемо, що це насправді 2 в степені х, що множиться на 2 в степені 4. Переписуємо далі наше рівняння. І на що ми звертаємо увагу, що оскільки у нас тут ще діє віднімання, а нам треба множення, то найпростіший формат створити множення – це винести щось за дужки. Чи є в нас схоже? Ось так, у нас однакові множники. Тому якраз цілий 2 в степені х ми і виносимо за дужки. Тут у нас залишиться 2 в четвертому степені, а тут одиничка. Ну і далі нам найпростіший варіант ми можемо просто обчислити, тому що ми маємо, значить, у нас буде 16 мінус 1, 120, і зрозуміло, що тут 15. Тому я одразу напишу, що 2 в степені х дорівнює 120, що ділиться на 15. Ну, насправді нічого складного немає, ми розуміємо, що то є 8. І тільки тоді, коли у нас щось зі степенем, з показником з одного боку дорівнює з другого боку, то зобов'язані пошукати основу, тому що 120 не мало ніякого відношення до двійки, а 8 має. Чому? Тому що насправді 8 – це не що інше, як 2 в третьому степені. І тоді, бачучи двієчку, двієчку за основу з лівої і з правої сторони рівняння, ми прирівнюємо до 3 і прирівнюємо наші показники. Тому, коли ми маємо набір різнотипних прикладів рівняння з показниками, треба чітко розуміти, якщо у нас множення, ділення, ми собі працюємо, щось виносимо, об'єднуємо степені. Якщо у нас додавання, віднімання, то все-таки спочатку робимо множення. Виносимо за дужки, а раптом щось ось отут в дужках, можливо, скоротиться, можливо, гарно поділиться. Але ми зобов'язані прийти до формату, що щось однаковою основою зліва від знаку дорівнює має щось ідентичне бути схожим до того, що ми будемо мати праворуч від знака дорівнює. І тоді тільки розв'язуємо показникові рівняння.